Кожен, хто бажає навчитися гарно та цікаво формулювати думки, звучати переконливо та красиво, має про це знати. Ви на каналі Вільномов, мене звати Іван, тут все про голос, мову та ораторське мистецтво. Отже, сьогодні розповім, чому саме має сенс вивчення віршів, як це впливає на нашу здатність формулювати та говорити, а ще розповім про дві неймовірні мнемотехніки, які зроблять вашу пам'ять суперпам'яттю. Ви зможете запам'ятовувати будь-який взагалі текст і вірші, і прозу в тому числі. Вам сподобається. Поїхали. Отже, вчити вірші потрібно навіть не для того, щоб розширити свій активний словниковий запас чи натренувати пам'ять, хоча і для цього це теж працює. В першу чергу, коли ми вчимо вірші, декламуємо їх у голос, то таким чином тренуємося говорити більш благозвучно, а не козлоголосо, як колись казав мій викладач з риторики. Тільки не треба думати, що ви через кожне речення будете щось в риму говорити. Ні, тут магія в іншому. Справа в тому, що таким чином мозок поволі тренується говорити більш логічно і мелодійно, тобто благозвучно. І наші слова автоматично стають більш приємними, принадними, авторитетними. В той же час, наскільки б цінним не було те, що ви говорите, якщо це сказано козлоголосо, то ефективність мовленнєвих вчинків в такому випадку стрімко падає. Ну а якщо навіть якась дурня, але благозвучно, то це наче автоматично більше має ваги та варте уваги. Тому вивчаємо вірші, практикуємося, і ви будете говорити дедалі більш красиво та переконливо. Ну і зараз переходимо до мнемотехнік, чудові практики, які зроблять вашу пам'ять дуже потужною, ви зможете запам'ятати будь-який текст. І перша практика для швидкого вивчення віршів полягає в тому, що ми спочатку читаємо той вірш, який хочемо вивчити, надиктовуємо на аудіо, або краще ще й відео записати, і потім слухаємо його десь мимохідь, в навушниках, або їдемо в автомобілі, теж прослуховуємо, от, наприклад, як я це зробив.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Нема.
Таким чином, ви декільканадцять разів прослухали, потім паралельно повторюєте вголос, інколи повторюєте про себе, по-різному. І в якийсь момент, досить скоро, насправді, ви побачите, що вам не потрібна ніяка підказка, ви пам'ятаєте цей вірш. Крім того, це чудова нагода звернути увагу на те, як ви звучите, як лунає ваш голос, що з дикцією, з інтонаційно-дієвими складовими, прокачати сприйняття свого голосу, тому що я знаю по статистиці, багатьом власний голос ну, якось подобається не дуже. Напишіть, до речі, як ви сприймаєте свій голос, він вам подобається в записі або ж ні.
Буде цікаво дізнатися. Ну і взагалі пишіть, якщо відгукується цей формат відео, є цінність в даній інформації, ваші питання, можливо, все читаю, радо відповім. І друга техніка – це справжня цукерка, завдяки якій ви запам'ятаєте абсолютно будь-який текст, не тільки вірші, а навіть прозу. І з цим зараз проекспериментуємо для того, щоб ви відчули цей класний ефект на собі. Почнемо з простого дитячого віршу. Взагалі-то саме з дитячих віршиків я рекомендую починати, щоб ви не сильно напружувалися і побачили, як це дійсно спрацьовує на вас. Приводжу, наводжу приклад, який вірш, який сам написав. Послухайте уважно і потім завдяки ось моїй заготовці покажу, як це виглядає. Ви його зможете на пам'ять розказати тут і зараз. Слухаймо. Щічки, губи та язик говорити чітко звик. Звуки, літери, слова роблять справжні дива. А коли сміливо кажеш без страху і без вагань, то одразу відчуваєш мови силу, силу знань. Ну а тепер сама техніка початкових літер, коли я вже заздалегідь підготувався для того, щоб зекономити, заощадити час. Кожне слово, кожна літера, на яку починається кожне нове слово, вона ось тут записана. Дивіться, щічки, губи та язик, говорити чітко звик. Звуки, літери, слова роблять справжні дива. Сподіваюсь, вам добре видно. А коли сміливо кажеш, без страху та без вагань, то одразу відчуваєш мови силу, силу знань. І тепер зараз спробуйте, я помовчу, а ви будете говорити. Приготувалися? Поїхали. Сподіваюсь, ви впоралися. Напишіть, якщо це так, і як вам взагалі зайшла ця техніка. Давайте трошки більш ускладнений варіант. Візьмемо фрагмент прози. Це справді важкіше, але я вірю, що це спрацює. Я знаю, я переконаний. Я взяв такий фрагмент тексту, наступний. Я дотримуюся думки, що шлях людини до успіху, незалежно від її віку чи статусу, починається з тієї миті, коли вона знаходить у собі силу та відвагу встановити контакт з іншими за допомогою принципу щедрості та віддавання. Я також підготувався трошечки заздалегідь, щоб наш час витратити оптимально. І ось зараз ви бачите, бачите ось цю заготовку. Прочитаємо її вже без книжкового тексту. Я дотримуюся думки, що шлях людини до успіху, незалежно від її віку чи статусу, починається з того моменту, коли вона знаходить у собі сили Та відвагу, слухайте, мозок працює, <laughs> встановити контакт з іншими за допомогою принципу щедрості та віддавання. Спробуйте зараз і ви. Ну, давайте ось по літерах пройдімося. Пишемо, якщо вам вдалося. Можливо, якщо там не встигли, можна тицнути паузу, і тоді ви точно встигнете. Як вам такі методи, друзі? Мені самому надзвичайно сподобалися, і тому вирішив негайно з вами поділитися. Ну а якщо хочете більше практик, більше вправ і можливостей зростати в мовленнєвому напрямку, навчитися говорити вільно, впевнено, переконливо, на камеру, публічно, будь-де взагалі, то поцікавтеся моїми освітніми програмами, в описі є усі посилання. Дякую вам за увагу. Не забудьте про підтримку вподобайкою і підписку теж. До зустрічі!